Якщо вас турбують болі в животі, якісь спазми, діареї або закрепи без видимої на то причини, ви вже пройшли купу обстежень, аналізів, гастроскопію, всі лікарі кажуть, що все нормально. Можливо, ви страждаєте на синдром подразненого кишківника. Це одна з найпоширеніших захворювань шлунково-кишкового тракту. Хворіє на нього близько двадцяти відсотків населення, але не всі знають, що з цим робити. Сьогодні ми розберемо, що таке синдром подразненого кишківника, чому він виникає та що з цим робити. Тому, якщо вас або і ваших рідних чи близьких це турбує, то додивіться відео до кінця. Що ж таке синдром подразненого кишківника? Це функціональний розлад. Тобто органічно нічого не уражено, якихось структурних змін немає, там пухлин чи запалень, але кишківник працює неправильно. Основні симптоми синдрому подразненого кишківника – це болі, це підвищене газоутворення, спазми, також можуть бути діареї чи закрепи або їх чергування, відчуття неповного спорожнення та полегшення симптомів після дефекації. Але є важливий момент. Ес пе ка – це коли немає якихось кривавих виділень, якихось там різкої зміни ваги або темпера-, підвищеної температури тіла. Якщо ви спостерігаєте самі такі симптоми, плюс до а, сим-, симптомів подразненого кишківника, необхідно відразу бігти швиденько до лікаря. Чому ж виникає синдром подразненого кишківника? До кінця, як все в медицині, невідомо, але є декілька певних теорій. Перше, це неправильний зв'язок між кишечником та мозком. А, кишечник являється таким другим мозком нашого організму. А, там дуже є багато нервових клітин, і коли оцей взаємозв'язок порушується, то кишечник стає дуже чутливим до будь-яких факторів, і до їжі, і до стресів. Друга теорія – це пов'язано з стресом та тривожністю. Близько шістдесят відсотків людей, які страждають на синдром подразненого кишківника, мають такі якісь депресивні або тривожні розлади. Тобто після стресу ці симптоми часто у людей погіршуються. А також посилення симптомів можуть провокувати харчові тригери. Це якась жирна їжа, фастфуд, газовані напої, кава, алкоголь. Ну, в кожного вони, в принципі, свої. Або, можливо, молочні продукти, якщо в когось непереносимість лактози. Але е, не варто просто так виключати молочні продукти з раціону. Е, і також одна з теорій – це порушення мікрофлори кишківника, тобто дисбаланс корисних і шкідливих бактерій в тонкому кишківнику. Як зрозуміти, що у вас синдром подразненого кишківника? Перше, це такі симптоми мають бути не менше одного разу на тиждень протягом трьох місяців. Болі мають бути пов'язаними так чи інакше з актом дефекації. Є зміни в частоті або консистенції випорожнень. Важливо все-таки спочатку пройти обстеження в гастроентеролога, поздавати аналізи загальні, зробити гастроскопію, можливо, колоноскопію, якщо є якісь там покази.
Тобто спочатку обстежуємо органічне ураження. Якщо ж на всіх обстеженнях скрізь норма, нічого ніде не виявлено, то це, скоріш за все, синдром подразненого кишківника. А як же лікувати синдром подразненого кишківника? Перше, це правильне харчування, не дієтичне. Тобто, да, ви виключаєте якісь тригери в харчуванні, тобто те, що провокує такі посилення таких симптомів, але, типу, не виключаєте повністю всі якісь там продукти, обмежуєте себе, ні, ні в якому разі. Ви харчуєтесь нормально, правильно, п'єте багато водички та збільшуєте кількість клітковини, особливо якщо страждаєте на закрепи. Також застосовуються різні техніки для зниження стресу, це психотерапія, йога, медитація, все, що вам подобається, для що, де ви розслабляєтесь. Також це медикаментозна терапія. В різні там спазмолітики, пробіотики, медикаментозне лікування саме такими препаратами я лізти не буду, це задача гастроентерологів. Я більше назначаю зі сторони психічних розладів, які я казала вище, це депресивні та тривожні. Найчастіше використовуються антидепресанти. Завжди перша лінія – це антидепресанти з групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну або протибольові при виражених больових симптомах. Часто пацієнти з синдромом подразненого кишківника пов'язані з туалетами, тобто вони будують дорогу якось там кудись або їдуть, або йдуть там, щоб були туалети. В таких випадках дуже важлива є психотерапія, особливо когнітивно-поведінкова. В таких випадках вона навіть буде більш ефективна, ніж антидепресанти. Синдром подразненого кишківника не є чимось там небезпечним, але може значно погіршити якість життя. Тому необхідно знайти свої тригери і почати правильне лікування. А якщо це відео було для вас цікавим, пізнавальним, ставте лайк, пишіть у коментарях, чи стикались ви з такими симптомами, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео з рекомендацій по здоров'ю, і підписуйтесь на мій інстаграм.